Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про українську промисловість. В якому стані ця українська промисловість? Що з нею? Бо всі ви розумієте, що від української промисловості буде залежати подальша доля держави, особливо економічний стан держави. Ще понад тридцять років тому Україна була промисловим гігантом, пам'ятаєте? Ми могли виробляти, машини виробляли, літаки, ракети, кораблі виробляли, сталь виробляли, турбіни по всьому світу ми виробляли. А зараз більшість українських заводів, вони просто стоять. Цехи пусті, там немає людей. А експорт, якщо казати про експорт, в рази знизився. Ось реальність сьогодні цієї української промисловості. І питання, а звідки брати гроші, якщо не працює ця українська промисловість зараз в такому стані? І ось питання, що з нею, з цією українською промисловістю? Чи, можливо, вона вже в реанімації знаходиться на такому рівні ця промисловість? Що з нею? Бо не буде промисловості, не буде нічого. Від виробництва залежить дуже багато. Якщо брати такий період, як після дев'яносто першого року, Україна втратила понад сімдесят відсотків промислового виробництва. Які ж причини були цього? Це безконтрольна приватизація, вивіз капіталу, розрив зв'язків з постачальниками після розпаду ес ер ес ер. Оце найголовніші причини. Але є одна головна причина, і вона зараз також залишається. Це відсутність державної стратегії. У держави немає стратегії, що робити з промисловістю, як її відроджувати, що робити на місцях, як співпрацювати з бізнесом, з інвесторами. Цього немає, на жаль. Подивіться, що відбувається, про що кажуть зараз чиновники. Замість розвитку відбувається дерибан. Замість модернізації відбувається розпродаж. А кошти де брати, Зін? Де їх брати? Звідки їх брати, якщо промисловість фактично не працює в Україні?
Загальна частка промисловості у В В П України значно зменшилася за роки незалежності. І це факт, що свідчить про структурну трансформацію економіки в бік сфери послуг. Тобто зараз сфера послуг, вона перевищує стратегію виробництва. А якщо немає виробництва, то відповідно немає і майбутнього у цієї держави. Немає коштів і багато є проблемних питань. Це де брати кошти на виплату заробітних плат, пенсій, різних соціальних програм. Зараз нам допомагають міжнародні партнери. Але ж Україна має самостійно зайнятися питанням економіки, питанням виробництва. Весь час не буде надаватись допомога Україні. Треба і самим брати голову в руку, в руки і думати, що треба робити зараз. Але цього немає. І ось сфера послуг, яка зараз, умовно кажучи, процвітає, вона не надасть вирішення питання, де брати кошти для того, щоб вони потрапляли в гаманець держави. Здавалося б, Україна мала зробити ставку на власне виробництво, якщо брати оці всі наслідки, оце все бачення, тільки виробництво може вирішити сьогоднішню ситуацію. Але замість цього отримали податки, які душать бізнес, і кредити, які недосяжні для українських підприємств. Тобто податки вони підняли, податкове навантаження вони збільшили, але результату не буде від цього. Треба займатися виробництвом, виробляти товари, продукти і реалізовувати ці товари і продукти. І завдяки цього можна казати тоді про економіку, про добробут. Але, на жаль, і ось приклади. На межі виживання перебувають українські машинобудівні підприємства, особливо ті, що були залежні від експорту на російський ринок. А також виробники великого машинобудування. Там, де ви мешкаєте, можете зробити для себе аналіз, що з виробництвом.
Що було, що стало і які перспективи цього виробництва, що зараз робиться для того, щоб відроджувати це виробництво. Бо прикладів дуже багато, що занепад йде виробничого потенціалу. Ну, наприклад, Новокраматорський машинобудівний завод, Горлівський машинобудівний завод, Харківський турбінний завод. Якщо казати про військову промисловість, вона зростає лише частково через нестачу фінансування та бюрократію. Українські інвестори масово відкривають виробництво в Польщі, Румунії, Словенії. Поки в Україні держава контролює, а не стимулює виробництво, розвиток просто неможливий. Якщо вони контролюють у вигляді податків, то що можна казати? Стимула немає, немає цього. І, відповідно, результат очевиден. Польща в двохтисячних роках створила вісімдесят індустріальних парків, Чехія понад сто технопарків для виробництва і інновацій. А Україна, особливо створення нових виробничих підприємств за останні двадцять, п'ятнадцять, десять років. Напишіть в коментарях, що відбулося в Україні за оцей період, де виробничі підприємства, що зараз з ними. В В П Польщі, якщо брати останній період двадцять п'ятого року, три цілих сім десятих відсотка. В В П України – це зростання на рівні двох відсотків. Всі ми розуміємо, без промисловості не буде сильної держави. Незалежно від політики, незалежно яка це політика, якщо не буде промисловості, не можна казати про державу. Не можна. Держава має створити умови. Перше, це зниж-, зниження податкового навантаження на виробників. Друге, це кредити, які доступні для малого та середнього бізнесу. Зараз діє державна програма, це доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків. Третє, це промислові зони та кластери за європейським зразком мають бути. Четверте, це державне замовлення на українське виробництво. Держава має замовляти, щоб вироблялось тільки українське. П'яте, це пріоритет. Експорт готової продукції, не сировини. Ми маємо бути експортером вже готової продукції і реалізовувати цю готову продукцію.
Тільки так. Україна може бути не лише аграрною чи цифровою, а й промисловою державою. Промисловою. А це сильна, сучасна, незалежна держава. Коли Україна вироблятиме, тоді можна казати про сильну, незалежну і сучасну державу. Бо це кошти, які будуть потрапляти до бюджету. І питання тільки одне: чи вистачить у нас волі перестати руйнувати, а почати будувати? Ось і все питання. Тільки воля має бути. Має будуть, має бути налагоджені оці взаємовідносини між центральною владою і місцевою владою, між бізнесом, між інвесторами. І працювати в цьому. І ось тоді можна казати про виробництво. А зараз в якому воно стані? Напишіть свою думку на своїх особистих прикладах там, де ви мешкаєте, що ви бачите, що з виробництвом, що з промисловістю. Тому, шановні, ми обговорили це питання. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.